Тут доречно згадати про вік одного з найбільших довгожителів Русі Ярослава Мудрого, який прожив 76 років. Таємнича історія його могили, а вірніше саркофагу. У грудні 2010 року була проведена радіовуглецева експертиза кістяка із саркофагу Ярослава Мудрого. Вважалось, що один з кістяків належав його дружині Інгігерді. Для експертизи було взято два зразки з верхньої та нижньої частини скелету. І у своєму звіті Інститут геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України прийшов до висновку, що дані зразки належать різним людям, і їх радіовуглецевий вік відрізняється на 1500 років. Зразок верхньої частини скелета мав вік приблизно 2400 років, що відповідає скіфському періоду історії, а зразок нижньої частини скелету мав вік 830 років і якраз належав до 12 або й 13 століття. Це надзвичайно цікава історія, і в мережі можна легко знайти чудову і гарну ілюстровану презентацію досліджень з фотографіями. На неї є діюче посилання у Вікіпедії. Перше відкриття саркофагу Ярослава Мудрого сталося у 1936 році. І у лабораторіях Ленінградського інституту етнографії та антропології з кісток, вилучених з саркофага, було складено два кістяки – чоловічий і жіночий. Тоді, в результаті анатомічної, антропологічної та рентгенологічної експертизи встановили, що чоловічий кістяк належав людині віком близько 70 років, яка мала за життя зріст 172-175 см, вроджену кульгавість і патологічні зміни у правому тазостегновому суглобі, які настали у зрілому віці. З літописів відомо, що кульгавим якраз був Ярослав Мудрий. І цікаво, що якраз після оцього от розкриття і перевезення кісток Ярослава Мудрого після 1936 року у Москву, цілком можливо, що його кістяк досі там і зберігається, а на заміну прислали якраз щось зі скіфського періоду. Тому і експертиза 2010 року виявила такі розбіжності. Сподіваємось, що прах Великого князя буде повернений в Україну з часом, після того, як зруйнується Москва.